У Тернополі на мості, який сполучає вулиці Татарську та Замонастирську, встановили великогабаритні ворота. Ці балки із натягнутим тросом мають обмежити проїзд вантажівок. Їхня висота – три метри сорок сантиметрів. Про це Суспільному розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик.
В чому проблема? В тому, що оцей правий поворот, коли на Горбатий міст, так званий Горбатий міст, треба виїжджати, великий габаритний автомобіль, який заїжджає, вони нам пошкодили вже два рази і колесовідбої, і бордюри самі, розумієте, не, не дивлячись на те, що знизу повністю всі знаки вже стоять, ну я не знаю, приблизно точно місяців сім, напевно. Абсолютно. Водії не реагують. Сьогодні при виконанні робіт просто наш на очах заїжджає великогабаритний транспорт, зупиняємо його, він каже, я їду по джі пі ес-навігатору. А знаки для чого? Міст не в аварійному стані, але міст, як кажуть, збудований шістдесят сім років тому. І його призначення, сам конструктив моста і оці повороти, такі сегменти, вони дуже важкі для проїзду. Звичайно, було б краще, якби була пряма дорога біля вулиці Деповської. Цей варіант розглядається як варіант, один з тих, які можна впровадити, але потрібно робити повністю перебудову моста. На даний час, я думаю, що всі прекрасно розуміють, під час війни такі роботи виконати буде дуже складно.
За словами Олега Вітика, конструкцію встановлять по обох сторонах мосту.